Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні з картами. Я хочу для вас подивитися на пасьянсі. Це старовинний французький пасьянс, який завжди говорить правду. А по темі, яка вас хвилює. Можна задумати, загадати свою тему, яка вас хвилює, і я скажу, що буде, що буде найсправді, так? Для цього я для вас буду розкладати пасьянс. У нас є практика така, так, пасьянсова. Ця практика на те, щоб фрагментальний мозок, який хвилюється, тепер всім тяжко, щоб його зробити, привести у стан порядку, у стан симетрії і стан, коли мозок може прийняти гарне рішення для вас. Для цього робиться пасьянс. Цей пасьянс, який я тепер вам буду робити, він називається іще не просто французький, а, а іще моя бабуся називала його Рішельє. Чому вона називала його Рішельє? Бо тут прибуток іде до вас. І від ваших ворогів буде від, відніматися і до вас іти прибуток. І за те він називається Рішельє. Так? Дивіться, як я його роблю. Ну, робити я буду для вас це гадання онлайн. Треба вам задумати свою тему, і це не показовий. Може, скажу, що я роблю, бо люди можуть хочуть знати. Це не показовий, а це просто для вас як, як, як пасьянс для вас. Пасьянс гадання. Так, дивимось. Якщо ви тему свою задумали, загадали, то ось що я буду робити. А у нас буде центральна карта і чотири карти. Отак. Тепер все вам видко буде, правда? Центральна карта – це ви, ваш прибуток. А це те, що вас зупиняє, заважує вам, що вадить, що заважає, що не дає. Може, це якісь люди чи обставини, які, які у вас є, і їх ми будемо розглядати як перепони в вашому житті. Це все перепони, і тут буде йти не менше, а до вас буде йти прибуток не більше. Ну, так все дуже просто. Що у вас тепер? Казенний дом чи свій, свій побут? Це хрестовий туз. І у нас тут хрестовий король. Ви назначаєте людей в своєму житті. Червона дама – це той, хто, той, хто прийшов на розклад, ви. І тепер це люди чи обставини, якісь обставини по родині чи казенні обставини, по праці, Обставини, обставини по фінансам, чи може бути це документи. І бачите, вами щось керує, бо ви тут не у центрі, а тут керує, ну, побутові чи ділові і фінансові. А тепер будемо робити пасьянс. У нас сімка, тут не йде на менше, сюди сімку ми кладемо і йде не менше тут дуже добре. Зразу пасьянс почав працювати, буквально зразу. Бачите, пустий клопіт, хрестова дама має. І це для неї іде її на, не на користь, не на користь. А тут нам шістка треба, бо ми починаємо знову. Так, вісім. вісім нам поки не треба, вона у нас тут банк інформації є. Дама йде до короля, бачите, йде те, що всі перепони буде, подолаєте, подолаєте всі перепони. Банк інформації тут збираємо. Так, шістка. Ми можемо класти сюди сімку, вісім і продовжуємо розклад. Тут туз у нас, ми можемо сюди його покласти, якщо хочемо, так? вісім нам поки що не треба, вісім, десять. десять можна. До, іде до того, що хто вам бажав злого, зле бажав вам, так, то вони а, отримують а, так званий бумеранг. Всі ці, хто вам а, бажав зле. І це буде дев'ять, десять можна покласти, і потім вже валет іде, дама і король. Бачите, у вас іде прибуток і ще й туз. Дуже добре йде пасьянс. Угу. А цей пасьянс також забирає весь, весь негатив. Якщо ви почуваєте, що на вас є якийсь негатив, то пасьянс негатив забирає від вас. Бачите? Отак, шість. Король нам поки що не потрібен, шість не потрібно і дев'ять. І я бачу, що у вас буде прибуток дуже скоро. Ділова сфера чи казенна сфера по документах. Щось буде дуже добре у вас а, іти в житті. сім, вісім. І тут можна взяти дев'ять, десять, валет, дама. Так, продовжуємо. сім і десять. Добре. І у нас тут з вами шістка. Шістку сюди ми кладемо. І цей банк інформації ми іще раз перемішуємо. Хтось від ваші вороги, вони отримали відмову від чогось, їм відказали щось, так?
І вони хотіли щось у вас вкрасти. Трапилося так, що вони пошкодують, бо перепони до них ідуть, і на порозі у них несеться щось дуже неприємне. Вони хотіли вас лякати в такий спосіб, може, щось вам заважали, але, але завершення буде у ваш, у вашу користь. Так, дивимося, король, бачите, як добре. Король, дев'ять іде сюди, сім, нам не треба поки що, десять, вісім, вісім є, і ще вісім поки що не треба. Так, можна було б сім покласти, можна було перед вісім, так, сюди можна було покласти, бачите. Так, тепер дама, бачите, дама у нас така пікова, злодійка якась. Цікавиться вами злодійка, щось вона погано задумала, замислила, так? Щось погане вона замислила, а її йде все на, не на користь. Не на користь, і це дуже видко туз. А якщо у нас є туз, що всі ці карти до вас йдуть на прибуток. Гроші, документи, все до вас на прибуток іде. Беремо одну карту сюди, і ще й даму можна. Так. І туз у нас. Туз поки що не потрібен нам. І дев'ять. дев'ять сюди йде. Тепер ми бачимо, що нам сюди треба валета. Ми беремо з вами валета, все перекладаємо. Король. На короля йде туз, у вас будуть гроші, документи, як я сказала, це основне, що буде, так? шість, сім, вісім. Бачите? Може, і пасьянс ще й буде, а, ну, складеться гарно, так воно йде. Валет, дама, король. О, добре, пасьянс у нас е, дуже добре склався, і в кінці король. Король червоний – це дуже хороша карта. Вона говорить, що якщо у вас були якісь обмеження чи втрати, то це вже все осталося в минулому, так? На що ви сподіваєтесь, те ви і отримаєте. І виникне можливість жити в щасті і в добрі. Хтось хотів вам завдати шкоди, там була пікова дама, але ви усунули всі ці причини, так? І тепер а, всі ці вороги змушені будуть побачити, що їм не можна було вас ображати. І що будуть вас вмоляти, щоб ви їм допомогли. Бо тут король червоний говорить, що у вас буде все добре, до вас іде все добре, а для ворогів іде ганьба. І за це Ришельє робив такі пасьянси кожен, кожен вечір. Він а, перемагав усіх своїх ворогів. І ви через цей, цей пасьянс будете жити в щасті, і ви перемогли всіх своїх ворогів. Бажаю вам щастя, скоро побачимось.